Друзі, всім привіт! З вами адвокат Олексій МЕНДРУХ, і в цьому відео ми поговоримо про штрих-код, про VIN-код, як його тільки не називають в народі, про ідентифікаційний код, який присвоюється з системи «Оберіг», коли військовозобов'язаний резервіст або призовник вносить туди свої дані або за нього вносить дані ТЦК. І ми в цьому відео поговоримо, що відомо, що це за штрих-код і навіщо він взагалі потрібен. Якщо цікаво, залишайтесь на каналі, підписуйтесь на канал, обов'язково натискайте дзвіночок, щоб отримувати від мене сповіщення про мої нові відео. Дуже багато відео виходить, тому що дуже багато запитань. Також є телеграм-канал, там швидше, набагато швидше всі новини викладаю, що за день там відбувається. Дуже багато змін наразі в законодавстві діючому, дуже багато законопроєктів, закони набувають чинності. Про все це намагаюсь дуже швидко розповідати в своєму телеграм-каналі у вигляді коротеньких новин. Тому будете в курсі, підписуйтесь і будете мати собі на увазі, що там відбувається. Так, ми поговоримо в цьому відео про цей штрих-код. Будемо його так називати, тому що він дійсно схожий на штрих-коди, які раніше нам зустрічались в нашому побутовому житті. Якщо буде можливість, я залишу зразок тут фотографію цього штрих-коду зі свого військово-облікового документу, подивитися, як він виглядає вживу, хто не бачив. І так, цей VIN-код або штрих-код – це є ідентифікаційний код, який реєстр «Оберіг» автоматично присвоює військовозобов'язаному, і при перевірці документів працівниками ТЦК чи поліції буде видно, чи оновила особа свої дані. Ну, тобто прив'язка зрозуміла, так? Цей штрих-код, він присвоюється, ну, наскільки мені відомо, з 2023 року. Із тих практичних ситуацій, що я особисто стикався, що люди до мене звертались, то до 2023 року ніхто не має цей штрих-код. Ну, із тих, хто звертався, дуже багато людей звертались з різними питаннями, це вже з досвіду. Але з 2023 року, ну, не можу сказати там спочатку, з середини, з кінця, ну, з середини точно, людям такий штрих-код, оцей VIN-код присвоювали. Тобто, хто там якимось чином там оновлював дані або якісь змінювались у нього дані по здоров'ю, то був він в ТЦК, там якісь робив собі відмітки або подавав дані, або ВЛК проходив, то вже він виходив з військово-обліковим документом і в ньому була наклеєна цей штрих-код. І наразі ніхто не розумів, що це за штрих-код, навіщо він взагалі присвоюється і що це таке.
Про оберіг окремо я знімав відео, залишу посилання тут. Наразі вже дуже багато відомо про цей оберіг. Всі вже, хто дивився мої відео, може там в відкритих джерелах бачив інформацію, що це за система. Це єдиний реєстр військовозобов'язаного та резервіста, який має дуже багато інформації про призовника, військовозобов'язаного і резервіста, бо має доступ до дуже багатьох реєстрів. Подивіться обов'язково відео і зрозумієте, що таке оберіг. Наразі від 10 травня було Кабміном прийнято, це мені відома така інформація, але саме положення я не бачу, було прийнято, затверджено положення, як буде діяти цей оберіг, і в цьому ж положенні було відображено про оцей електронний кабінет військовозобов'язаного, який вже з 18 травня начебто доступний для завантаження в App Store або в Google Market. Про це окреме відео знімав, залишу тут посилання, подивіться його також щодо цього додатку, що там у нього в цьому додатку є, який функціонал. Подивіться, будете мати собі на увазі. І так, що ж нам відомо про цей штрих-код? Так, військовозобов'язаним наразі вклеють його військово-обліковий документ, я сказав. Фактично це є ідентифікаційним кодом, який реєстр військовозобов'язаних оберіг, він автоматично присвоює. І ця сама наклейка з роздруківкою цього штрих-кода і з цифрами, вона посвідчує те, що ви є в системі оберіг, те, що ви оновлювали свої дані, ну, як я сказав, мінімум з 2023 року. Ну, наразі в нас представники держави зазначають, що якщо у вас є цей штрих-код, то ви оновлювали дані, тобто вам, в принципі, з 18.05.2024 року не повинні ви оновлювати, тому що система оберіг вас бачить і вона бачить ваші всі дані. Ну, я записував окреме відео з цих питань, залишу тут посилання, до речі, подивіться, чи потрібно оновлювати свої дані, якщо ви до 18 травня їх вже оновили. Там є в мене окрема позиція, обов'язково подивіться і будете її знати. Так, якщо такого штрих-коду у військовому квитку чи іншому військовому обліковому документі немає, то буде зрозуміло, що певна людина не оновлювала даних у ТЦК. Тож, якщо її зупинить поліція або ТЦК, до речі, набуває право в нас поліція, теж знімав окреме відео, залишу тут посилання про повноваження поліції, зупиняє вас поліцейський, уповноважений поліцейський, і питає у вас військово-обліковий документ, бачить військово-обліковий документ, який не має цього штрих-коду, дивиться по своєму планшеті в оберігі, що у вас не оновлені дані, він вручить, скоріш за все, ну точніше не він, а представник ТЦК, який буде з ним, працювати разом, вручить вам повістку, і ви за цією повісткою підете оновлювати дані. Одразу відповідаю на чисельне питання під моїми відео. Якщо у мене є 60 днів на оновлення даних, чи можу я оновити його там наприкінці цього терміну? То я зазначаю, що так, у вас є 60 днів з 18 травня, але якщо вам вручили повістку, то за повісткою ви вже зобов'язані з'явитись. Якщо не з'явитесь, буде штраф. Попереджаю. Так, в Генштабі раніше пояснювали, що працівники ТЦК мають змогу підключитися до реєстру або в телефонному режимі з'ясувати з оператором реєстру щодо оновлення даних громадянина. Оператор з'ясує, розповість усю інформацію про громадянина. При цьому наразі опрацьовується нормативна правова база, за якою будуть видавати єдиний документ для військовозобов'язаного за єдиною формою. Ну, це для тих, у кого військового документу, військово-облікового документу з якихось підстав не буде. Так, з набранням чинності нової постанови Кабміну громадянам, у яких немає військово-облікового документу, видавається буде документ нового зразка. Разом з тим документи старої форми залишаться чинними, але у них будуть внесені відповідні відмітки про оновлення даних у вигляді цього штрих-коду, як я і зазначив. Так, завдяки реєстру «Оберіг» можна автоматично провести верифікацію людей без участі самих військовозобов'язаних. «Оберіг» буде поєднано фактично з усіма реєстрами, демографічним реєстром водіїв, реєстром податкової, пенсійного фонду і багато інших. Ну, про це вже не буду зупинятись у цьому відео. Тобто зрозуміло, да, що це за штрих-код, звідки він береться. Просто так він у вас не з'явиться, тобто він може з'явитись тільки після візиту до ТЦК. І якщо ви будете внесені, дані ваші будуть внесені в «Оберіг», вам видадуть цей штрих-код. Тому враховуйте наступне. Ну, я не знаю, яким чином наразі буде перевірятись дані, якщо людина оновлювала дані і раніше, або оновила дані там через військовий електронний кабінет військовозобов'язаного, тому що через цей електронний кабінет все ж таки цей штрих-код видаватись не буде, як я розумію, роздрукувати його і сформувати там, як у Дії, якісь там PDF-документи, поки що це неможливо. Тобто, ну, скоріш за все, буде підтверджуватись або таким штрих-кодом, наявністю такого штрих-коду, який можна буде легко перевірити представнику ТЦК або поліції, або якщо ви оновите свої дані в цьому застосунку електронному кабінеті військовозобов'язаного, то, скоріш за все, вони будуть в планшеті бачити, що ви оновили ці дані. Так, щодо електронного кабінету я сказав, називається він, до речі, Резерв Плюс. Ну, презентували вже відео з цього питання, я записував окреме відео, я обов'язково подивіться, Називається він Резерв Плюс, отакий кабінет військовозобов'язаного та резервіста. Як він надалі буде працювати і чи можна буде сформувати там цей штрих-код або VIN-код з "ОБЕРІГу", подивимось. Тому що цей кабінет Резерв Плюс і є платформа "Оберіг", але, ну, наскільки я зрозумів, така обмежена платформа, яка має частково дані про військовозобов'язаного та резервіста. Але чи можна буде сформувати ці дані у вигляді якогось PDF-файлу, ну, побачимо, поки що це не зрозуміло. Якщо цікаво, підписуйтесь на канал, обов'язково ставте дзвіночок, залишайтесь на каналі, хто вже підписався. Пишіть свої коментарі, хочу вас почути, відповім за можливості всім і кожному там з питань. Пишіть, також є номер телефону тут у відео зазначений, це Viber і Telegram. Звертайтесь, пишіть, записуйтесь на консультацію. За можливості також розгляну ваші питання. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.